Якщо ви мене любите, зберігайте мої заповіді. Той, хто мене любить, мої заповіді берегтиме, каже сьогодні Христос в Євангелії, добрій новині сьогоднішнього дня. Почитай її, тому що там дуже важливі речі. Бо далі каже Христос: хто любить мене, того мій Отець любитиме, і я його любитиму. І ще більше каже Ісус, що я зішлю вам Духа Утішителя, Духа істини, якого світ не бачить і не знає, і не може прийняти, але ви його можете прийняти, тому що він вже у вас перебуває. Добрий християнин, чи кожен християнин, який хоче бути добрим християнином, який декларує, що любить Бога, мусить виконувати одну дуже важливу річ – зберігати Христові заповіді. Ніхто не може стати християнином, обходячи Христові заповіді. Ніхто не може жити істиною, яку приніс Христос у світ, не зберігаючи Його заповідей. Світ, каже Христос, його більше не побачить. А ті, хто його люблять, його бачитимуть. Ми насправді перебуваємо в ситуації, де світ не бачить Христа. Світ осліп. Є дуже багато світських, саме світських людей, інколи навіть серед духовенства, які перестали бачити Христа, які перестали бачити Його заповіді і живуть не тим, про що вчив Бог, але живуть тим, про що хочуть вчити вони або про що хоче вчити людина. Пам'ятай, якщо в світі є якісь істини, які суперечать Божому праву і Божому вченню, це абсолютно не є істини, які походять від Духа істини, від Святого Духа. Це істини, які є людські, не мають нічого спільного з Богом. Хочеш бути добрим християнином? Люби свого Господа Ісуса Христа. Яким чином? Виконуй Його заповіді. І будеш Його бачити. Ти будеш Його пізнавати в тому світі, де Його не пізнає ніхто. Будеш мати Духа істини, будеш пізнавати Його правду, де її не пізнає ніхто. І разом з тим будеш мати одну дуже важливу річ, про що обіцяє Христос – життя.